Давай, пошел, я сказал. Святоша. Ну что, Иванов, где твой бог?
Господь то мій пастор.
Что ты сказал?
Господь то мій пастор, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене. На тиху воду мене запровадить.
Какие пасовиська? Пускай сейчас твой бог тебе поможет.
Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви,
Стой! Приказ оставить живым.
то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать.